І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людіньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, молоскою в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене. Пробачимо, хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гар. І наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варто. Отак от як є, а може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. Зовсім а поки розділом від біди не зрікші, не будь рабом і смійся, як ребе. Тож веселімось люденьки на людях, хай ми свою одвічну дь. Застрягло серце в молодських людях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні відброжить, як належить.